Ви говорили у своїй промові, що будете підчищати кадри міліції. Як будете їх шукати? І чи є вже якісь напрацювання?
Їх нема що шукати, вони всі на, на, на виду.
То які є напрацювання?
Будемо просто е, працювати, я ж говорю, прозоро. Це все буде висвітлюватися в, масово, в засобах масової інформації. У нас є відповідні підрозділи, які займаються, які мають інформацію. Це просто буде висвітлюватися і будемо приймати рішення згідно чинного законодавства.
А попередні дані, скільки таких людей можете вже звільнити?
Ну я ж не можу вам, я ж е, тільки сьогодні був представлений.
Петро Петровичу, ви плануєте зараз переглядати е, керівників у районах? Самооборона ініціюватиме е, громадські слухання з цього приводу?
Ну, ми думаю, що за підтримки з міністерством будемо ініціювати ці громадські слухання по міськрайонах. Тому що коли вже стоїть таке питання відновлення довіри громади і людей до керівників, тому нижча ланка, районні відділи, міськрайвідділи також керівники повинні пройти громадські слухання. Я думаю, що відновити довіру людей до керівника неможливо, коли немає підтримки цього керівника на місці, на місцевому рівні. А ми вже будемо приймати рішення після проведення громадських слухань по його професійним якостям і призначати на посаду. Тому щоб люди не говорили, що знову йде тенденція призначення своїх людей, про кришування, про якісь певні канали, про хабарі, корупцію, відкати і тому подібне. Це все буде прозоро, ми будемо це висвітлювати на телебаченні, будемо спілкуватися з вами, і всі кандидатури будуть на виду.
Хто буде вашими заступниками? Чи залишите тих, що були, чи нових?
Плануємо, я вам так само скажу, будемо, буде вирішитися питання. Це також буде, думаю, прозоро, за погодженням з міністерством, за, за погодженням з громадськістю, ми також будемо це обговорювати. Також будемо приймати рішення, призначати людей, ви про них знаєте. Дайте ж до виконання обов'язків приступити.
Е, Ще скажіть таке, е, у нас якби погромлене трошки управління міліції. Чи збираєтесь проводити ремонт і коли? За які кошти?
Ну, я думаю, що ми прийшли до такої згоди спільної. Громадськість висловила свою позицію, і безпосередньо люди, які приймали участь в революції, також висловили свою підтримку і висловили своє бачення допомоги міліції у відбудові даного приміщення, в його ремонті.
Тобто буде залучати спонсорські кошти?
В суботу ні, люди, які ламали, будуть самі вже допомагати нам працювати. В суботу ми вас запросимо, буде перша акція, будемо працювати над цим питанням.